Наступний коментар. Похоже, ему удалось таки накачаться на турниках. О, нормальний коментар. І за ноги нічого не сказав.
Друзі, я не скажу, що я накачався. Я не пишаюся і не виражаю якусь свою зовнішню форму. Я більше про функціонал. Якщо ти хочеш побачити тих, хто накачався, іди дивись бодібілдерів, культуристів, які реально займаються побудовою тіла. В моєму тренувальному процесі є вправи на побудову тіла зараз, особливо такий момент, коли я хочу краще виглядати, але все-таки моя специфіка – це виконання статичних елементів і базових рухів на турніку. Ти можеш накачатись на турніку, ну, наприклад, як я, як, як Ілля, але якось там розбухнути сильно. Ну, всі ми розуміємо, тут потрібна крута генетика, спеціалізовані вправи і спеціалізоване харчування з добавками, які, ну, так не всім вони потрібні.
Да, чечевицю. Пройди е, гарний медогляд перед тим, як вживати чечевицю.